Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Сьогодні ми поговоримо про весну. Подивись уважно на картинки та скажи, на які з них зображена весна. Поки ти міркуватимеш, я розповім тобі трохи про весну. Навесні сонце починає пригрівати сильніше, тане сніг і біжать струмки. З'являється перша трава та перші квіти. Підсніжники. Я думаю, що ти вже здогадався, на якій із картинок зображено весну. Правильно, на цій картинці ми бачимо весну. Ліворуч ти бачиш картину «Весна», а праворуч предметні картинки, і деякі з них підходять до картини «Весна», а деякі не підходять. Зараз я назву картинки. Снігопад, сандалі, шуба, гроза, листопад, бруньки. Я гадаю, що ти вже здогадався, які картинки не мають відношення до весни. Міркуй так. Снігопад не підходить до картинки «Весна», тому що навесні не буває снігопаду. Розкажи, які ще картинки не підходять до картини «Весна». Весною не, не носять шубу. Весною не одягають сандалії. Навесні не буває листопаду. Чудово! Так тримати. Я розповім тобі про те, що відбувається весною в природі та з людьми. А ти до тих дій, які я назву, підбери предмет. Повертаються із теплих країв хто? Птахи. Тане, чорніє, липне, зникає. Що? Сніг. Журчать, біжать, наповнюються водою. Що?
Струмки. Зеленіють, покриваються листям, пахнуть. Це дерева. З'являються та покриваються квітами. Проталини. Все правильно. А ми продовжуємо. Світить, гріє, пригріває. Що? Сонечко. Радіють, сміються, змінюють одяг на весняний. Хто? Люди. З'являються, набухають, розпускаються. Бруньки. Росте, виростає, зеленіє. Трава. Розпускаються, зацвітають, цвітуть, радують. Це квіти. Зеленіють, виростають, розпускаються, дають тінь. Це листя. Прекрасно! Тепер на нас чекає гра, в якій я називатиму один предмет, а ти будеш говорити про предмети, яких багато. Одна калюжа, а багато чого? Калюж. Одна брунька, а багато чого? Бруньок. Одна галявина, а багато чого? Галявин. Один струмок, а багато чого? Струмків. Одне дерево, а багато чого? Дерев. Чудово! Одна бурулька, а багато бурульок. Одна проталина, а багато чого? Проталин. Одна хмара, а багато хмар. Прекрасно! Скажи навпаки. Давай зіграємо у цю гру. Я назву слово, а ти підбери до мого слова протилежне за значенням. Тепло, а навпаки холодно. Дощовий день, а навпаки сухий сонячний день. Ясне небо, а навпаки Похмуре небо. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!